Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу дев'ятого пункту номер двадцять дев'ять. Аналогічно до двадцять восьмого, на два приклади менше, але по ідеях, принаймні на перший погляд, все плюс-мінус так само. І так, перша нерівність, модуль х квадрат плюс п'ять ікс менше за шість. Ну що ми розуміємо, розкривати модуль не дуже зручно, оскільки у нас квадратична нерівність. А про праву частину нам нічого і досліджувати не потрібно, ми знаємо, що шість це щось більше за нуль. Відповідно, можна одразу перейти до рівносильної системи. Підмодульне тоді або менше за шість, тільки не або, а і менше за шість, і більше за мінус шість. В результаті отримаємо систему із двох квадратичних нерівностей. Х квадрат плюс п'ять ікс мінус шість менше за нуль. Х квадрат плюс п'ять ікс плюс шість більше за нуль. Дивимося, що у нас буде по нулях. В першому сума мінус п'ять, добуток мінус шість це мінус шість і один. Знак менше гілки вгору, значить нас цікавить все, що між ними. А в другому ми маємо сума мінус п'ять, добуток шість, значить це числа мінус три і мінус два. Більше значить по різні сторони від коренів. Ну і тоді ми матимемо, що розв'язком нашої нерівності буде об'єднання двох інтервалів. Х належить від мінус шести до мінус трьох і від мінус двох до одинички. Переходимо далі. Другий приклад. Модуль х квадрат плюс три ікс менше за х плюс чотири. Бачимо, що підмодульне досліджувати не дуже комфортно, оскільки квадратичну нерівність доведеться розв'язувати. А ось справа у нас лінійна. Тоді це означає, якщо те, що справа менше за нуль, тоді ніяких розв'язків ця нерівність не матиме, оскільки зліва у нас щось невід'ємне за рахунок модуля. А якщо х плюс чотири само по собі є числом невід'ємним, тоді має місце та сама рівносильність, яку ми використали у попередньому прикладі. Менше за праву частину і більше за праву частину на мінус один, тобто мінус х мінус чотири. І так, тоді ми матимемо Ікси у нас більше або дорівнюють за мінус чотири. Х квадрат плюс два ікс мінус чотири менше за нуль. Х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири більше за нуль. І так, одна вісь, друга вісь і третя. Х, х, х. З третьою нерівністю все зрозуміло. Від мінус чотирьох штриховка вправо. Значить, ось тут у нас повний квадрат х плюс два, а квадрат більше за нуль тоді тільки тоді, коли квадрат під квадратом щось не нульове. Тобто точку мінус два ми викидаємо, а все інше нам буде підходити. А перша нерівність, мені здається, тут дискримінант буде некрасивий. Дискримінант на чотири це один плюс чотири, тобто п'ять, да. Тобто ми тут матимемо а мінус один плюс корінь з п'яти, ну це щось додатнє. І мінус один мінус корінь з п'яти. Це що таке? Це менше за мінус два, тобто отут десь мінус три буде правіше за оцю точку. Але це більше за мінус корінь з дев'яти, тобто чотири буде лівіше. Знак нерівності менше, значить нас цікавить все те, що знаходиться між коренями. Ну і тоді перетином у нас будуть наступні інтервали. Від мінус один мінус корінь з п'яти до мінус двох і від мінус двох до мінус один плюс корінь з п'яти. Можна записати так, можна записати так, як я зараз запишу. І так, мінус один мінус корінь з п'яти, мінус один плюс корінь з п'яти і викинути звідси точку мінус два. Ну, або як об'єднання інтервалів, це вже як ви звикли, як вам більш зрозуміло, або як від вас вимагають. І так, третє. Х квадрат мінус х мінус два у нас менше за модуль п'ять ікс мінус три. І так, тоді ми розуміємо, що у даному випадку права частина, тобто частина без модуля, це у нас квадратична функція, тобто розв'язувати, дивитись, коли вона там більше, коли вона там менше за нуль, нам а, не сильно зручно, тому, хоча, до речі, можливо. А тому давайте ми просто розкриємо цей модуль, подивимося, що в нас буде виникати в кожному з випадків. Випадків у нас можливо два, а тому сукупність. Випадок перший: п'ять ікс мінус три більше або дорівнює за нуль, і тоді х квадрат мінус х мінус два у нас менше за п'ять ікс мінус три. Або п'ять ікс мінус три у нас менше за нуль, і тоді х квадрат мінус х мінус два у нас буде менше за три мінус п'ять ікс.
Це рівносильно, так, сукупність системи. Значить, х не менше за три п'ятих, ну а тут, відповідно, х менше за три п'ятих, х квадрат мінус шість х плюс один менше за нуль, некрасивий тут буде дискримінант, х квадрат плюс чотири х мінус п'ять менше за нуль. А тут, мені здається, буде щось плюс-мінус нормальне. І так, значить, розглядаємо тепер, знову ж таки, таку історію. Перше нам дає від трьох п'ятих до плюс нескінченності. І відразу промалюю ось цю вісь від мінус нескінченності до трьох п'ятих не включно. Тобто от сюди. І так, тут у нас сума мінус чотири добуток мінус п'ять це мінус п'ять і один. Тобто одиничка десь ось тут, мінус п'ять. Мабуть, це буде найменше, що тут є, тому ось тут зображу. Менше гілки вгору, значить між коренями. Так, а тепер ось тут найнеприємніша частина, тому що тут ми кажемо дискримінант на чотири у нас дев'ять мінус один, тобто вісім. А значить, це буде, я, до речі, помилився, мінус п'ять, мабуть, не найменшим буде, да? А значить, що ми тут кажемо? Або це три плюс два корінь з двох, ну це сто відсотків найбільша штука. Бо два корінь з двох це майже три. Так, а три мінус два корінь з двох. А ні, чому? Мінус п'ять буде найменше, це ж не мінус три мінус два корінь з двох. Так, тоді мінус три мінус два корінь з двох. Оце десь приблизно два і дев'ять, значить воно буде лівіше за три п'ятих, але правіше за мінус п'ять. Так, три мінус два корінь з двох. Менше гілочки вгору, значить між коренями. І так, тепер що ми маємо? Тепер нам треба в кожній системі знайти перетин. Тобто ось у даному випадку це буде ось так. Ось. Звідси і до цієї крапочки. Ось воно. Що нас цікавить. А тут, власне, нас цікавить те саме, ось так і ось так. Тобто в об'єднанні, якщо дивитись на ось ці два проміжки, ми маємо, що від мінус п'яти до трьох п'ятих і від трьох п'ятих до три плюс два корінь з двох. Тобто сумарно ми маємо від мінус п'яти до три плюс два корінь з двох. Х належить мінус п'ять, три плюс два корінь з двох.
Йдемо далі. Четверте. Х квадрат мінус три ікс за модулем більше або дорівнює за х плюс п'ять. І так, якщо ми хочемо, щоб модуль у нас був більше за щось, то якщо ось це щось само по собі від'ємне, тоді абсолютно будь-який х нам підходить. Якщо тут стоїть, скажімо, мінус два, то абсолютно байдуже, що тут, чи воно нуль, чи воно якесь додатнє, зрозуміло, що все буде добре. Якщо ж ми маємо х плюс п'ять невід'ємним, тоді модуль більше або дорівнює за щось у нас в двох випадках. Або підмодуль не більше за цей вираз, або менше за цей вираз протилежним знаком. Тоді ми матимемо наступне. А ні, тут не так, да? Тут отак. Значить, х менше за мінус п'ять, ну тут питання, думаю, немає. Тут у нас х більше або дорівнює за мінус п'ять, х квадрат мінус чотири ікс мінус п'ять більше або дорівнює за нуль. Ну, попереднє. Квадратична нерівність тільки з іншим знаком. Х квадрат мінус два ікс плюс п'ять менше або дорівнює за нуль. Так, а отут, до речі, ми можемо записати дискримінант на чотири. Це буде один мінус п'ять, тобто мінус чотири. Тобто ми отут матимемо, що наша парабола знаходиться над віссю х. Ну, тобто ми розуміємо, що розв'язків тут взагалі-то кажучи не буде. Тому що нам треба менше або дорівнює, тобто або нулі, або щось нижче, а якщо в нас вся парабола лежить зверху, то таких розв'язків у нас не буде. І так, тоді що ми маємо? У нас ось вона сукупність, отут у нас є система, і ось тут що ми маємо? Перше обмеження системи — це х більше або дорівнює мінус п'ять, а друге — це ось ця квадратична нерівність. Ну, зрозуміло, що тут сукупність це або ніщо, виходить, що лише ось ці розв'язки будуть розв'язками ось цієї сукупності. Тоді ми ось тут маємо, що, а, до речі, не зовсім так, тут з іншим знаком. Сума чотири добуток мінус п'ять, значить тут буде п'ять і мінус один.
Крапочки тут будуть зафарбованими. Знаки плюс, мінус, плюс, значить ось тут нас це цікавить. І ось це нам треба перетнути. Значить, ось, ось і ось. Ну і не забуваємо про те, що у нас є ще один випадок, який нас цілком влаштовує. Це ікси менші за мінус п'ять. Таким чином ми розуміємо, що ось це, ось це і ось це нас цікавить. Ну, тобто, якщо пооб'єднувати, ми тут отримаємо від мінус нескінченності до мінус п'яти і від мінус п'яти до мінус одного, тобто, мені здається, це буде до мінус одного, і від п'яти до плюс нескінченності. Ось така відповідь на четвертий приклад. Йдемо далі, приклад п'ять. Х модуль три ікс мінус один менше за мінус два. Тут вже ніяких варіантів у нас, на жаль, немає. Треба розкривати, дивитися, що буде. Значить, якщо модуль розкривається зі знаком плюс, тоді у нас виходить три ікс квадрат мінус х плюс два менше за нуль. Якщо модуль розкривається зі знаком мінус, тоді ось це я перекидаю сюди, і в нас виходить три ікс квадрат мінус х мінус два має бути більше за нуль. І так, що ми тоді маємо? Зображу тут вісім, щоб їх було видно. Перша нерівність – це ікси не менші за одну третю. Припустимо, це десь ось тут. Ну і тоді автоматично заповнюється ось ця вісь, ікси менші за одну третю. І так, що ми маємо тут? Сума один, добуток шість, так, а щось мені тут не подобається. Давайте дискримінант подивимось. один а, мінус двадцять чотири це менше за нуль. Тобто у нас парабола знову знаходиться повністю зверху, а нам треба менше. Тобто ми розуміємо, що отут розв'язків не буде взагалі. Ну, тобто розв'язком цієї системи буде ніщо. Тут нічого не зафарбовую. Так, а тут сума один добуток мінус шість, оце вже три і мінус два. І треба поділити їх на три. Значить, це один і мінус дві третіх. Так, одиничка проходить, а мінус дві третіх, якщо це чотири третіх, плюс дві третіх мінус два, да, це буде нуль, все добре. Більше значить по різні боки.
Тобто ось тут у нас виходить нічого немає, а ось тут у нас виходить ось цей промінь від мінус нескінченності до мінус двох третіх. Ну, таким чином, це і буде наша відповідь. Від мінус нескінченності до мінус двох третіх. І останній в цьому номері шостий приклад: х квадрат плюс модуль х мінус три мінус дев'ять менше за нуль. Знову ж таки, ніяких інших варіантів, окрім як розкривати і дивитися, що буде в кожному випадку, тут немає. Якщо модуль розкривається зі знаком плюс, тоді нерівність набуде вигляду х квадрат плюс х мінус дванадцять менше за нуль. Якщо ж модуль розкриється зі знаком мінус, тоді ми отримаємо х квадрат мінус х мінус шість менше за нуль. Робимо абсолютно ті самі дії, що і до цього. чотири, вісім, х, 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 х. Ікси не менші за три. Це штриховка вправо. Ікси менші за три, це штриховка вліво. Квадратична нерівність сума мінус один добуток мінус дванадцять, значить це мінус чотири і три. Цікавить менше, значить те, що між ними. І знову ми розуміємо, що перша система взагалі розв'язків не матиме. Друга, х квадрат мінус х мінус шість, сума одиничка добуток мінус шість, значить це три і мінус два. Значить три і мінус два. Менше гілки вгору, значить між ними. Тоді ми розуміємо, що ось тут у нас буде розв'язком інтервал від мінус двох до трьох. Ну і оскільки перша система нам не дає нічого, то цей розв'язок буде і розв'язком нашої нерівності. Таким чином розглянули ще шість модульних нерівностей. Всюди користались різними рівносильностями, десь прямими переходами, десь розкривали модулі, залежно від того, що нам зручніше. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.